Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві вісімнадцяте серпня, тисяча двісті сімдесят другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни вперше за декілька тижнів атакували Одещину дронами. Є прильот поруч з містом по паливній інфраструктурі, дуже велика там пожежа була. Більше ста пожежників це все гасили. Жертв наче немає, суттєві руйнування. І також шахеди атакували Харків. Там дрон влучив в житлову багатоповерхівку. На жаль, є загиблі. Росіяни минулої доби запустили аж сто сорок шахедів, вісімдесят вісім збито і є двадцять п'ять прильотів по всій Україні. На Миколаївщині була повітряна тривога через загрозу шахедів, наче збиттів та прильотів в області немає, а в селищах в районі Очакова і в самому Очакові артилерійські обстріли, атаки F P V дронами, руйнування є, постраждалих, на щастя, немає. Щодо Херсонщини, там без загиблих, двоє травмованих людей після російських атак. Ну і на Росію дрони трішечки летять, але наче дуже смачних прильотів немає. Сподіваюсь, цієї ночі щось буде. Чекаємо на гарні новини.